Друзі, вітаю всіх на каналі. Дивіться, для кращого розуміння, сьогодні вночі о 12:30 було оголошено тривога. Взлетів Міг-31К «Кинджал», ну і було запуск ракети. Дивіться, ракета була. Чому саме Київ і Житомир писало терміново в укриття? Київ, Житомир. Відповідаємо для кращого розуміння. Ракета була запущена на Староконстантинів. Так, Староконстантинів. Кинджал взлетів там приблизно Липецька область був запущений, і траєкторія польоту. Київ, тому писало Київ терміново в укриття. Пролетає Київ, летить на Житомир траєкторія. Тут писала також Житомир в укриття, потім пізніше Київ-Житомир в укриття. Ну і далі ракета рухалась вже на Староконстантинів. Саме тому, дивлячись на траєкторію польоту, найбільші міста тут були Київ і Житомир. Тому завжди, коли ракета буде летіти на Староконстантинів, Київ, Житомир, терміново в укриття буде повідомлятися в сигналах повітряної тривоги. Це по-перше, ну і ми давайте також звернемо увагу, що тут трошки у нас буде закруглення через рельєф, самої планети Земля, бо це карта пряма, ну і ми дивимося траєкторію, яка також пряма, але насправді вона трошки випукла. Тому дивіться, як підсумок, запуск ракети «Кинджал», вона летить, пролетає десь тут або нижче, зазвичай вище летить, вище Києва, північніше, потім Житомир і на Староконстантинів. Тому Київ, Житомир, «Кинджал», Міг-31К, терміново в укриття.